Всім здорова! Начебто цей сезон проходив буквально недавно, всього два роки тому, але він вже став доволі мемним і легендарним. І сьогодні ми поговоримо про сезон дві тисячі двадцять першого року. Давайте нагадаю, що нинішній регламент, який ми знаємо зараз, мав бути в дві тисячі двадцять першому році, але в дві тисячі двадцятому році вибухнув ковід. Деякі команди знаходилися на межі виживання, і тому на дві тисячі двадцять перший рік мали залишити боліди минулого покоління, але з деякими правками. Звузили дно боліду для зменшення граунд-ефекту, перебудували задню підвіску, ФІА дала добро на використання екоматеріалів для будови боліду, але цим ніхто не скористувався. Сезон проходив на двадцяти двох етапах гран-прі, які іноді мінялися. Очки отримувала перша десятка, а одне очко за швидке коло. А тепер переходимо до наших учасників. Сезон почався з Бахрейну, пол у Ферстаппена. На прогрівочному колі глохне Перес. Вогні погасли і попереду Ферстаппен. Одразу один з хасів потрапляє в аварію. Після рестарту Шумахера розвертає, а Гаслі ламає переднє антикрило. На восьмому колі Норріс обходить Леклера. На сорок четвертому колі Феттель таранить Окона.
Тим часом Хемільтон вирішує повиїжджати з траси і, побачивши, що санкцій не послідувало, продовжив це робити. Так, відлік з дивними рішеннями суддів можна починати тут. Після пітстопів попереду Хемільтон, але його наздоганяє Ферстаппен, і Макс обходить Льюїса поза треку, і позицію потрібно було повернути. На подіумі Хемільтон, Ферстаппен та Боттас. В Імолі пол у Хемільтона. На прогрівочному колі через вологий трек майже не зійшли Алонсо та Леклер. На старті Ферстаппен обійшов Хемільтона, Латіфі розгорнула, а потім спіткається об їх там нет і сходить. Виїздить сефтікар, і Шумахер ламає антикрило. На рестарті в лідерах Ферстаппен, а Норріс обходить Стролла та Сайнца. На тридцять першому колі Хемільтон ламає переднє антикрило, а Рассел врізається в Боттаса, і на трасі з'явилися червоні прапори. Після рестарту Хемільтон почав прориватися і доволі успішно на друге місце. Перший Ферстаппен, другий Хемільтон, третій Норріс. Після гонки штрафи отримали Стролл, Цунода, Райконен та Фетель. Чому вони не отримали штрафи раніше, не знаю. В Португалії пол-позиція у Боттаса. Після старту фін попереду. Одразу на другому колі Райконен врізається в Джовінаці. Після рестарту Ферстаппен обходить Хемільтона, а тим часом Норріс обходить Переса. А вже ж Хему не сподобалось, що він третій, і він обійшов Ферстаппена та згодом Боттаса, але Ферстаппен обходить Боттаса. Ближче до кінця гонки Мазепін блокує Переса, коли сам був коловим, а Боттас заїхав на піт, щоб поставити швидке коло. І в нього це виходить. Переміг Хемільтон, за ним Ферстаппен та Боттас. В Іспанії пол у Хемільтона. Вогні погасли, і в боротьбі з Хемом Ферстаппен вийшов вперед. На восьмому колі сходить Цунода через двигун, і тим часом на пітах Альфа-Ромео починається клоунада рівня нинішньої Феррарі. На рестарті Стролл атакує Алонсо. Після пітів Сайнц згадав, що вже потрібно прориватися нагору, і обходить колишнього напарника по Макларен. Ближче до кінця дистанції Хем нагадав Боттасу, що з ним зробить Джеймс, якщо не пропустить. А в Red Bull, схоже, забули, що в Макса зношений комплект, і Льюіс знову стає першим, другим Ферстаппен, третій Боттас. В Монако пол позицію заробляє Леклер.
Але сам Монегаск потрапив в аварію на кваліфікації. І через це Шарль на прогрівочному колі сходить з дистанції. І таким чином перша позиція переходить до Ферстаппена. Механіки Мерседесу знищили гонку Боттасу, але Вольф все спише на пілота. Поки Хемільтон нив, знаходячись за Гаслі, який бився з Фетелем, нам чомусь показали Стролла. І гонка закінчилася перемогою Ферстаппена, за ним Сайнц та Норріс. В Баку пол у Леклера, і він не розбився. На другому колі Хемільтон обійшов Леклера. Після сходу Окона Ферстаппен обійшов Леклера, ну і Перес теж. Після ще одного швидкого піту від Red Bull, а це було чотирнадцяте коло, на тридцять першому в аварію потрапив Стролл. На рестарті Гаслі вже четвертий, але його пресингує Фетель, а потім німець обійде француза. сорок шосте коло, і на прямій сходить Ферстаппен. На трасі з'явилися червоні прапори. Після рестарту з траси злітає Хемільтон, і буквально на останніх метрах гонки обійдений Леклером Гаслі повертає собі позицію назад. На подіумі Перес, Фетель та Гаслі. Після Гран-прі Тото Вольф подав позов ФІА щодо сповільнення пітстопів, бо якщо пілоту довго закручують гайку, то винен формат цих пітів, а не механіки. Цікаво, скільки Тото замінив мобілок, якщо на жодному з них сідала батарея. Ну а так, ще Мерси звинуватили Red Bull у використанні гнуч-, гнучкого антикрила, хоча самі Мерси теж використовують таке крило. Французький етап почався з поулу Ферстаппена. На старті помиляється Ферстаппен і попереду Хемільтон. Рік'ярдо після невдалої кваліфікації почав прориватися, також це стосувалося й Норріса. Після пітів в лідерах Ферстаппен, а пізніше Гаслі зносить Норріса. Після чергових пітів попереду два Мерседеси, і Ферстаппен спочатку обійшов Боттаса, а пізніше його обійшов Перес. Ну, за аналогією з Іспанією, Ферстаппен обходить Хемільтона. Святкують Ферстаппен, Хемільтон та Перес. Як і в дві тисячі двадцятому році, Гран-прі Австрії було розділено на два етапи. Пол у першій гонці отримав Ферстаппен. Після старту голландець попереду, а Норріс обходить Переса. Гаслі, Латіфі та Джовінацці зіштовхуються. Пізніше Перес та Боттас обходять Норріса. Після невдалого старту Леклер почав свій потужний прорив на сьоме місце. Переміг Ферстаппен, за ним Хемільтон та Боттас. На другій гонці пол-позиція знову у Ферстаппена. Гонка почалася з поломки боліда Окона від Джовінацці. На рестарті Норріс обходить Переса, але потім на контратаці мексиканця Норріс повторює подвиг Хемільтона та отримує штраф. Але Норріс заразив цим Переса, і редбулець почав виштовхувати Леклера.
Двічі. Як виявляється, Хем пошкодив дно боліду, і його почали обганяти переслідуючі боліди. Алонсо почав пресингувати Рассела в битві за очко, і іспанець обходить його. Наприкінці заїзду Райконен врізається в свого колишнього співбутильника, спровокувавши подвійний схід, і Ферстаппен, Боттас та Норріс завершують гран-прі. Гран-прі Великобританії починався зі спринту, але ми на гівно дивитися не будемо, коротше, пол у Ферстаппена. Гонка начебто почалася спокійно, але Хем згадав про свій рекорд тарану Red Bull, і Хемільтон чіпляє Ферстаппена, але британця під шумок випереджає Леклер, і з'являються червоні прапори. Ну і почалися дзвінки Майклу Масі з двох сторін. А на рестарті Леклер попереду, а Фетелю явно дзвонив Бінотто. Поки Хем відстоював штраф, у Леклера починалися проблеми. І згодом Хемільтон просто обійшов Монегаска і перемагає, за ними Боттас. Угорщина починається з ремейку сезону дві тисячі сьомого та поулом Хемільтона. На старті Боттас та Стролл вирішили зіграти флетаут, і вони позбавилися майже всіх претендентів на перемогу. На рестарті під час розігріву всі, окрім Хемільтона, заїхали на піти, бо траса почала підсихати. І авжеж таким чином семикратний став останнім. Вперед вийшов Рассел, але йому потрібно було поступитися, бо проколов гуму. Тим часом Хемільтон почав свій прорив, а Окон з Фетелем боротьбу між собою. Семикратний дуже швидко гнав, поки не напоровся на одного діда. Алонсо вдалося протримати Хема, але гума дала про себе знати. Хемільтон все-таки дістався до подіуму на друге місце, бо Фетеля дискваліфікували, а переміг Окон, а Сайнц третій. В Бельгії йшов сильний дощ, тому гонку відмінили. Результати зарахували кваліфікаційні, і пілоти отримали половинні очки, а перша трійка складається з Ферстаппена, Рассела та Хемільтона. В Нідерландах домашній пол у Ферстаппена. Гонка почалася з обгонної кампанії Алонсо, а трохи пізніше його обійде Гаслі. Фетелю знову дзвонив Бінотто, наприкінці дистанції з'явився Джеймс, який став пригальмовувати Боттаса, щоби Фін не поставив швидке коло. Але не вийшло. Лише на останньому колі Хем зміг пришвидшитись. Результати: Ферстаппен, Хемільтон, Боттас. За результатами спринту пол у Ферстаппена. Після старту вперед вийшов Рік'ярдо.
Користуючись боротьбою Хемільтона та Ферстаппена, Норріс обходить семикратного, а тим часом Джовінаці натикається на Сайнца. Пізніше Хемільтон почне боротьбу з Норрісом. Тим часом Окон витискує Феттеля. Після невдалого піту Ферстаппен від невеликого розуму намагається атакувати Хема. Ну і обидва сходять. На рестарті двоє Макларенів попереду. Перес у спробах обійти Леклера зрізає шикану та отримує штраф. Потім Переса обходить Ботас, але мексиканець контратакував. Але все одно в нього ще є штраф. Перемога у Рік'ярдо, за ним Норріс та Ботас. На Рососії свій перший пол бере Норріс. Після старту вперед вийшов Сайнц, а Алонсо вмикнув режим обгонів. Норріс знову вийшов вперед, а тим часом Ферстаппен, який отримав штраф за сутичку в Італії, почав прориватися на другу позицію. На трасі почався дощ, і більшість пілотів, крім Норрісу, заїхали на піт. Ну і Хем, користуючись помилкою Норріса, обходить його і стає першим, другим Ферстаппен, третім Сайнц. Туреччина починалася з поулу Ботаса. На старті Алонсо натикається на Гаслі, і за це він отримав штраф. В цей раз прориватися почав семикратний, але наткнувся на Переса. Тим часом Феррарі почали тримати Леклера, бо він в лідерах. Ну а потім його обійшли всі, хто був за ним, крім Хема. Гонку завершує Ботас, Ферстаппен та Перес. Потім стало помітно, що Мерси винайшли аналог активної підвіски, яка підлаштовується під трек. Пол в США брав Ферстаппен. Після старту вперед вирвався Хемільтон. Рік'ярдо обійшов Сайнца, а на старті Латіфі чіпляє Стролла і Джовінаці ламає антикрило Окону. Алонсо почав видавлювати Райконена, запам'ятаємо цей епізод. Потім Алонсо заблочив Джові і віддав йому позицію. Але потім Фернандо обходить італійця таким самим чином, як і Райконена. Його попросили повернути позицію Джовінаці. Останні кола гонки Хемільтон пресингує Ферстаппена на зношеній гумі, але не виходить, і вони так фінішують. Третім приїхав Ботас. Два Мерседеси взяли пол в Мексиці. Гонка почалася з того, що Рік'ярдо чіпляє Ботаса, а Ферстаппен знов попереду. Окон зачепив Шумахера та Цуноду. Під час пітів механіки Мерсів знову лажають. І знову на Ботасі. Сайнц махнувся місцями з Леклером, і на кінці Перес намагався наздогнати Хема, але не вийшло. І у зв'язці Ферстаппен, Хемільтон та Перес закінчують гонку. Перед спринтом в Бразилії на задньому антикрилі Хемільтона з'явився двоміліметровий отвір. Ну, для Фіата, для Red Bull це дуже катастрофічно, і Льюїса дискваліфікували.
А Ферстаппен отримав грошовий штраф за те, що доторкнувся за заднє антикрило Мерседесу. Ну і оскільки спринти – це найкращі перегони в світі, то Льюіс компенсував це стартовим п'ятим місцем. Ну і бразильський пол у Ботаса. Після старту вперед виходить Ферстаппен, а Норріс спіткається від Сайнца. Цунода ламає своє антикрило через Стролла, а Шумахер робить те ж саме. Хемільтон почав пресингувати Переса, але той контратакує, але згодом семикратний вийде вперед. Стролл своїм невдалим обгоном вмикає віртуальний сейфтікар, Хемільтон намагається атакувати Ферстаппена, але той його видавлює з треку, пізніше Хем обійде його і переможе. Третім стає знову Ботас. В Катарі пол у Хемільтона. Вогні згасли і попереду Хемільтон. А потім за допомогою керівництва Red Bull Гаслі пропускає Ферстаппена, а потім Ферстаппен обійде Алонсо. Ботас, Цунода та Стролл зробили ремейк Бельгії дві тисячі. Ну а потім у Ботаса зносилася гума, а згодом і у Латіфі. І Хемільтон перемагає позаду Ферстаппен та Алонсо після сімох років очікування на подіум. В Саудівській Аравії пол у Хемільтона. Після старту два мерси попереду, поки не врізається Шумахер, з'являються червоні прапори. На рестарті Хем попереду, але Ферстаппен вирішив зрізати і вийти вперед. Потім стає масовий завал і знову червоні прапори. В цей раз розстановку болідів коригують через зрізки Ферстаппена та нелегальний обгон. І пол у Окона. На рестарті Тапок вмикає режим дайв-бомби, і він знову попереду. Потім після пітів Хемільтон намагається обійти нідерландця, але той блокує і зрізає поворот. На третині відстані Red Bull попросили Ферстаппена віддати позицію. Той сповільнюється, а Хем прямо на нього і... І у Тото почало бомбити. А вже ж позицію повернули, але не відразу. Ну і переміг Хемільтон, Ферстаппен з великим штрафом другий і третій Ботас, який обійшов Окона на останніх метрах. Фінал сезону проходив в Абу-Дабі, і у обох пілотів однакова кількість балів – пол у Ферстаппена. Гонка почалася з лідерства Хемільтона. Ферстаппен намагався повернути позицію дайв-бомбою, але не вийшло.
Після пітів попереду Перес. Його намагався обійти Хем, але не вийшло. Лише з четвертої спроби вийшло обійти мексиканця. Через ненадійність боліду Джовінаці на трасу вийшов віртуальний сейфтікар. До боксів заїхав Ферстаппен, і тут сходить Латіфі і виїздить реальний сейфтікар. І Red Bull знову міняють колеса. Начебто все, Мерси виграли, але гонку вирішили продовжити на останньому колі. І за користь свіжої гуми Ферстаппен обходить Хема і перемагає. Третім приїхав Сайнц. Після сезону Мерси подали позов щодо дій Red Bull та ФІА, але позов оскаржили, і таким чином домінацію одного пілота протягом декількох років було скінчено. Феррарі наче нащупували почву для наступного сезону, але ми знаємо, чим це обернеться. А Макларен, маючи більш швидкий болід, програли за тактикою. Рассел заробив свої перші очки та халявний подіум, Латіфі почали серйозно чмирити в інтернеті, а Райконен з Джовінаці пішли з F один. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і на мій Telegram-канал, посилання в описі, пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У і побачимось.